В співпраці чернівецьких волонтерів та психологів з'явилася ідея проведення заходу для вимушених переселенців із окупованих областей держави. Організатори такого проекту мають на меті об'єднати людей та допомогти знайти можливості подолання кризових ситуацій, з якими вони стикнулися, залишивши свої домівки та рідних.
Основна проблема, основна частина роботи – це соціалізація, тобто це можливість людям відчути себе в такому середовищі, яке їх підтримує. І це можливість знайти ресурси і сили в собі для того, щоб справлятися з такими складнощами, як пережиті стреси. Іноді це навіть вони бували свідками бойових дій. Іноді це втрати, втрати житла, втрати близьких. І це є такі кризові речі, які іноді не зразу проявляються.
Особливу увагу приділяють також і дітям. Більшість з них ще малого віку, але всі розуміють, по яких причинах вони разом із батьками покинули рідні домівки. Психологи проводять із дітьми різні ігри, які позитивно впливають на сприйняття нового для них оточення. Надія Вишинська разом із родиною переїхала з Дебальцево. Ще у вересні минулого року, прибувши в нове місто, жінка, як і більшість інших переселенців, стикнулася з такими проблемами, як пошук житла та забезпечення речима першої необхідності. Але у всьому, як каже жінка, допомогли волонтери. Що стосується психологічної допомоги, то потреба в ній була як в самої жінки, так і в її дитини.
Мы были, я была в отдельной группе с малышом, там очень хорошие были психологи, с ребенком хорошо они игрались, рассказывали, показывали, как лучше, что делать и как. Поэтому я думаю, на дальнейшее буду продолжать с ними общаться. Это очень помогает. М, Так больше они поддержали, потому что муж скоро уезжает в зону АТО, он у меня воюет, и поэтому поддержку дают, такую надежду на то, что все будет хорошо.
Как бы тяжело дается. Но Господь помогает. Вот. И мне нравится то, что сегодня здесь происходит. Это встреча с психологами и для детей, и для взрослых, где они дают, э, ну, как бы показывают э, выход из э, там, какого-то э, стресса, из каких-то вопросов, которые беспокоят, та же тоска по дому или э, вопросы будущего. Ну,
Наразі, як розповідають психологи, такий проект є пілотним. Згодом він переросте в постійну роботу з тими, хто потребує допомоги. Наступним кроком, як нам зізналися організатори, буде проведення роботи із сім'ями, чиї рідні перебували або перебувають в зоні проведення бойових дій. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.